Тайвань сколихнули потужні землетруси. У місті Хуалянь зафіксовано руйнування будинків. Національне пожежне агентство Тайваню повідомило, що в результаті землетрусу щонайменше 7 людей загинули, 736 отримали поранення і ще 77 залишаються під завалами. Жителів Тайвані та Японії попередили про загрозу цунамі.
哎，那个不要摸那个电线，很危险！不要摸电线。
Біля східного узбережжя Тайваню вранці в середу, 3 квітня, сталося 4 потужних землетруси з магнітудою 7,5, 6,6, 6,3 та 6,5. Афтершоки досі тривають. Влада Тайваню і Японії попередили про загрозу цунамі, повідомляється на сайті Центральної метеорологічної служби Тайваню. Зазначається, що епіцентр землетрусу розташований приблизно за 18 кілометрів на південь від міста Хуалянь. У місті зафіксовано руйнування будинків. Жителям острова було надіслане сповіщення від служби з попередженням про більш масштабне цунамі, яке вплине на північне узбережжя. Людей закликали не наближатися до узбережжя та евакуюватися до районів, розташованих на більшій висоті. Тим часом на Тайвані мешканці зруйнованих будинків евакуйовуються самотужки. Метро Тайбея довелося зупинити на всіх лініях. На сході острова зійшов сильний зсув. Про загиблих та постраждалих наразі там не повідомляється.
那个瓦斯哎，有瓦斯哎。
Офіційне центральне інформаційне агентство Тайваню сповістило, що землетрус був найбільший на острові з 1999 року. Тоді підземні поштовхи з магнітудою 7,6 балів забрали життя близько 200-400 людей, а також зруйнували та пошкодили 500 тисяч будівель. Це стало одним із найсильніших землетрусів в історії острова.